За минулу добу, не дивлячись на відведення батальйону правого сектора з Пісків, жодних позицій українські військові не здали. Про це у ході брифінгу повідомив речник А Т О Андрій Лисенко. При цьому він зазначив, що добровольчі загони були відведені з метою їх офіційного включення до складу Збройних сил України. Тож поки що бійців правого сектора у Пісках замінили українські військові.
На цьому місці наші позиції залишаються за українськими військовими. Наші підрозділи також там зараз їх замінили і проводять відповідну роботу із захисту цих позицій в разі атаки або обстрілів. Тобто жодної позиції українські військові не здали і продовжують їх утримувати.
За словами речника А Т О, бойовики продовжують застосовувати проти наших військових озброєння, яке мало бути відведене від лінії розмежування. Зокрема, п'ять разів ворог відкривав вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів та двічі зі ста двадцятидвоміліметрових гармат. Фактів застосування бронетехніки не зафіксовано.
Найгарячішими точками на лінії зіткнення минулої доби були на Маріупольському напрямку, це селище Широкіна і Талаківка, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки. На Луганському напрямку наші позиції поблизу міста Попасна та в районі Бахмутської траси, зокрема біля села Сокільники, також були обстріляні.
Водночас прес-служба Ем Ве Ес Луганської області повідомила про бойову сутичку, яка відбулася між нашими військовими та бойовиками Ел Ен Ер на околиці селища Кримське Новоайдарського району. У ході зіткнення терористи застосували міномети та стрілецьку зброю. У свою чергу нашим бійцям вдалося знищити дві машини терористів, автомобіль «Газель» з мінометом, три кулемети та автомобіль ГАЗ шістдесят шість, який перевозив вибухівку. В Ем Ве Ес також повідомили про втрати живої сили серед бойовиків. Натомість з боку українських військових за минулу добу загиблих немає. Один боєць отримав поранення. Водночас ворог продовжує здійснювати активну повітряну розвідку. Так, минулої доби українським прикордонникам вдалося зафіксувати проліт десяти безпілотників. Однак українські зенітники також гав не ловлять.
В районі селища Будківка Старобільського району Луганської області один безпілотник противника було знищено. Цей населений пункт перебуває на відстані понад сімдесят кілометрів від лінії зіткнення, що свідчить про наміри противника отримати якомога більше інформації про сили антитерористичної операції.
Сьогодні ж районна рада станиці Луганської на сесійному засіданні визнала Російську Федерацію країною-агресором, а так звану Л Н Р – терористичною організацією. Це рішення є дуже показовим, вважає керівник області Геннадій Москаль. Адже цей населений пункт знаходиться на відстані дванадцяти кілометрів від окупованого Луганська. А отже, вплив так званої Л Н Р тут дуже відчутний. Крім того, у районі живуть переважно донські козаки, які ніколи не приховували своїх симпатій до Росії. Однак, на думку Геннадія Москаля, за цей час місцеві мешканці мали змогу оцінити роботу обладміністрації і порівняти життя у себе вдома і життя на окупованих територіях. Тому рішення райради стало цілком закономірним.